Щороку Божого такого-то і місяця такого-то і дня перед суддею, Богом і людьми Чурай Маруся на підсудній лаві і пів Полтави свідків за дверми викликається Бобренчиха вдова.
Пане полковнику і пане войте, ускаржаюся Богу і вам на Марусю, що вона, забувши страх Божий, отруїла сина мого, Григорія.
Осаржена Маруся Чураївна, коли, чого і для якої причини таке незбожне діло учинила?
Вона ж свій злочин визнала прилюдно, бо як до Гриця мертвого припала, казала все, як зілля те копала, як полоскала, як його варила і як уранці Гриця отруїла.
Тоді ми вряд, упевнившись на ділі, що Гриць умер, отруєний в четвер, предать землі звеліли до неділі, прийнявши справу криміналітет. Страшна, панове, приточилась справа. Хай стане совість на сторожі права, хай Галя Вишняківна підійде, Грицькова наречена.
Любилися ми з Грицем, побратись мали, що він ходив до тої чарівниці. Панове суддя, то істина не є, вона у нього розум відійняла. А я ж кажу, чого ти причепилась, чи ти його у власність набула? Ось ця осінь, мали ми побратись, помщаючись, пропала ж і сама. І тато наш вже на весілля трапились, а Гриць помер, а Гриця вже нема.
В такому разі будемо відверті, бо тут не до прикрас. Чого ж тоді він в ніч своєї смерті таки в неї був, а не у вас? Що скаже нам убивниця на се?
Мовчить, бо стидно. Бачив Бог із неба, я знаю все, так наче там була. В ту ніч вона сама його до себе, розпутниця, обманом затягла. Щезни й пропади. У мене ж син одинчичок, панове, і запечалля на душі одне. Одна у серці шпичечка тернова. Не дай же Бог, уприйме мене.
Викликається мати підсудної Чурай.
Пане суддя, полковнику полтавський, а добродію наш, що я вам маю сказати? Спасибі людям за тишу, Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий, не можна. І чим же, чим ви будете карати моє смутне, зацьковане дитя? Ви грамотні, ви знаєте латину. За крок до смерті, перед вічним сном, одного прошу у мою дитину, не кидайте словами, як багном.
Хай свідок скаже, шибились яким.
Даруйте, я незвичний промовляти. Хотів сказати річ іще таку. Марусю знаю ще із немовляти, і Гриця знаю ще у сповитку. Он там сидить та бідна чураїха, чи на суді була вона коли, повз їхній двір тоді я саме їхав, коли Грицька на цвинтар повезли. Та він же їй як рідний син і досі, у них і виріс там на спориші. Вона ж свою дитину годувала, та вже й сусідську бавила, чужу. Бо Бренчиха ж тим часом воювала. За курку, за телицю, за межу. Коли ж у Гриця вибилось на вусся, і Чураївна стала на порі, то полюбилась хлопцеві Маруся. Могли б лише радіти матері.
Але ж Маруся так його любила, такі літа одна перебула, нікому ані руки не шлюбувала, ні на кого й оком не вела. А Гриць же міряв не тією міркою, шукав дорогу непряму. Від того кидав з берега до того, любив достаток і любив пісні. І ось за це її судити треба. Її любов чогось сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі.
Ця дівчина обличчя як з ікон, і ви її збираєтесь карати? Ні, ну є ж про зраду там якісь статті, не всяка ж кара має бути безбожна. Що ж це виходить? Зрадити в житті державу – злочин? А людину хіба можна?
Марусин злочин непрощенний, карати треба, що там говорить? І так карати, щоби люд хрещений не мав за що судові докорить.
Закон є суть, тверда його основа. Для того він і звелений судам. Ви оце хочете, панове, а на тортури згоди я не дам.
Вже стільки літ суддюю у Полтаві, чимало бачив справ. Сиділи всякі в мене тут на лаві. Халепи я такої ще не мав. Достойні свідки питані від нас, а як труїла, ще не розібрались. І мусим слушний видати наказ. Вона мовчить, убийниця, тим паче. Це треба теж до справи долучить. Ми мусим вбивцю засудить до страти.
Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, ніхто не говорив про головне. Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клокотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару? Людей такого рідкісного дару, хоч трохи, люди, треба берегти. Вона ж піснями виспівала душу, вона ж пісні ці залишає нам.
При чому ж тут пісні? Вона на суд за зовсім інше ставлена. І потім, бачте, є чутки, що свідок цей особа зацікавлена, його слова не мають тут ваги.
Ми в ряд, зіпершись на свідоцтво голі, такий то спосіб, справа була рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці значиться обвішана. Декрет печаттю нашою змоцняєм і підписом судейської руки.
Я завтра, сонце, буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти прийшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу. Я не труїла те прокляте зілля. Він випив сам, воно було моє. Я наварила м'яти драголюбу. Не пособило, наварила ще. Вже скоро день, що їм іти до шлюбу. Мене ж пече всередині, пече. А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю. Невірного, брехливого, чужого, огидного. А я ж його люблю.
Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб вдома не сидіть. Вони собі жартують з парубками, а я сиджу, самотня, при стіні. Пряду куделю, не зберусь думками. Мені умерли всі мої пісні. Він танцював із Галею і в танці, мов щось топтав і нищив чобітьми. А після тих проклятих вечорниць пройшло 2 дні, вже добре споночило. Аж, Боже мій, заходить в хату Гриць. Якийсь чудний, запалені повіки, пригаслі очі, під очима бриж.
Марусю, я вже прийшов навіки. Я на коліна стану. Ти простиш?
Я найдорожчі сплакала літа. Чого прийшов до моєї хати? Ми ж розлучились, матінко свята, чи я ж тебе примушую кохати? Це ти тоді од мене отступився, ти сам себе навіки обманив.
Себе, себе, Марусю, не дивись вороже. Тут двоє матерів, твоя і Божа. Хай нас на шлюб вони благословлять. Марусю, чуєш? Зараз, ще до осени, поберемось та й вступимо в закон.
Благословити? Чуєш? Руки не здіймаються. Іди туди, звідки ти прийшов.
Я зрадив, так, але це біль чи злочин? Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше? Я одвожу очі, а ти у вічі дивишся мені. Нелегко, кажуть, жити на дві хати, а ще не легше жить на дві душі. Ти ж ніч моя і світло моє денне. Вже тут брехать, який мені хосен. Пробач за все, воно таке буденне. А я ж не можу без твоїх пісень.
Тоді я двері відчинила в ніч. Ой, чуєш, Грицю, йди собі, іди.
Марусенько, мені ж нема куди.
Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Лежала тінь від столу і до печі, лампадка тріпотіла в божнику. Торкнувся шклянки білими вустами він, повільно пив і випив, і погас.
Пройшло життя, не варт було і труду, лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, та вже й кінець, переночую в смерть.
Спиніться! Гетьман вас уповновластив читати вголос цей універсал. Чурай Маруся винна в одному, вчинила злочин в розпачі страшному, бо тільки зрада є тому причина, невольно теж, караючи при цім, не врахувати також і чеснот. Її пісні, як перло многоцінне, про наші битви на папері голо. Лише в піснях огонь отой пашить, за ті пісні, що вона складала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, не схилив пред ворогом чола. Не вистачало б городу Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирок отого.
Спасибі, земле, за твої щедроти, за білий цвіт, за те, що довші дні. Весна прийшла. <coughs> Сухоти є сухоти, все гіршає і гіршає мені. Піду пом'яну і попелом розвіяного батька, і матір, що звела я у труну, тих, чия душа не виговорює, Гордія, Ганну і Григорія. Мені б молебень відслужити. Жива, то якось треба жити.